Діти задоволені, адже раніше тут не було місця для ігор і тепер вони зможуть гратися досхочу. Будівництво цього майданчика відбулось за сприяння народного депутата України Віталія Журавського. Він переконаний, що необхідно та важливо привчати дітей до рухливого способу життя змалку.
Людське тіло – це храм, створений Богом. Але цей храм треба доглядати фізичними вправами і спортом. Все це закладається в дитинстві. Тому такі дитя, дитячі майданчики треба встановлювати і в мікрорайонах, в парках, в дитячих садках, в дитячих в школах. Це, що я і роблю.
Міський голова Малина Сергій Стельмах вдячний благодійникові за допомогу у благоустрої міста.
Великі слова вдячності Віталію Станіславовичу, тому що я, як міський голова, сьогодні е, констатую факт, що подібними діями він спонукає і наших місцевих підприємців зайнятися цією темою.
Нагадаємо, за сприяння Віталія Журавського збудовано вже тридцять дитячих майданчиків по всій Житомирщині.